Кадрова політика Хмельницької АЕС спрямована на створення конкурентного середовища для молоді, передачу та покращення досвіду ветеранів-енергетиків в опануванні професії, а також стимулювання молодих працівників. Конкурси професійної майстерності – один з таких проходив у енергоремонтному підприємстві серед зварювальників, один із шляхів. Професія зварювальника завжди конкурентно спроможна на ринку праці. У атомній галузі від високої професійності зварника залежить безпека роботи важливого обладнання.
Це завжди вважалося в атомній галузі найскладнішим процесом з точки зору з'єднання матеріалів, металів будь-якого класу, перлітного чи аустенітного. І це є, будемо казати, вища кваліфікація робітників, яка цінується во всьому світі. І на ринку праці хороший електрозварник ручного зварення, який має відповідну атестацію, дуже цінується як в Україні, так і за кордоном.
У службі зварювання ЕРП 47 працівників, з них 35 – зварники ручного зварювання, 9 – це молодь до 35 років, і всі вони беруть участь у конкурсі профмайстерності. Він складається з двох частин. До теоретичної входять тестові завдання щодо технології зварювання. На практичній кожен учасник виготовляє контрольний зразок труби заданих розмірів методом аргонового зварювання. Під час конкурсу профмайстерності панує дружня атмосфера, але це не заважає здоровій конкуренції у досягненні високих результатів. Даний конкурс у ЕРП є традиційним, проводиться вже з 2002 року. Нинішній здійснюється у рамках підготовки до галузевого, який проходитиме на Рівненській АЕС.
З точки зору розвитку служби і розвитку молодих електрозварників, це дуже важливо, щоб вони підтримали свою кваліфікацію. Той досвід, який є у старшого покоління, вони переймали. Можу сказати, що серед учасників сьогоднішнього конкурсу є люди, які працюють на цій службі зварювання 2-3 роки.
90% зварників ЕРП – це випускники Нетішинського професійного ліцею. Для монопрофільного міста це вирішення проблеми працевлаштування місцевої молоді. Для енергопідприємства ХАЕС – можливість сформувати кваліфіковану службу зварників. Начальник служби зварювання ЕРП Сергій Іванов із керівництвом Хмельницької АЕС були членами комісії у профліцеї на захисті дипломних робіт.
На сьогодні маємо вже тих кандидатів, які ми бачимо, вони дуже гарно знають теоретичну частину. Ми організували практичну частину вже для себе заварювання контрольних зразків. І по результатам цього заварювання ми будемо готувати кандидатів серед них на працевлаштування на Хмельницьку АЕС.
За результатами обох етапів конкурсу професійної майстерності серед зварювальників ЕРП будуть визначені переможці та нагороджені грошовою премією залежно від зайнятого місця.